Усім привіт! Ви на каналі Fit Guide, мене звати Віталій Клак і я тренер зі стрибків на скакалці. В одному з попередніх відео я розповідав про базові навички тренувань зі скакалкою. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за підказкою і потім повертайтесь на це відео. Ну а хто вже вміє поводитись зі скакалкою, залишайтеся тут. Тому що сьогодні я вам покажу елементи трошки складніше, але набагато ефектніше. Вони допоможуть урізноманітнити ваші тренування і покращити координацію. Перед початком поставте лайк до цього відео, підпишіться на канал і почнімо. Важливе уточнення: перед початком цього уроку ви маєте обов'язково вміти робити бігові стрибки. І ось як вони виглядають. Потім ми міксуємо бігові стрибки разом з 2, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2. Ви можете робити це 15-20 секунд, але ви маєте відчувати, що координаційно цей рух для вас більш-менш легкий. Першою допоміжною вправою бокового стрибка тримаємо скакалку в правій руці і обертаємо напроти себе. Робимо це повільно. Відчуваємо пульс скакалки, як вона б'є об підлогу. Обов'язковою умовою являється те, що скакалка має торкатися підлоги, щоб її не було багато на підлозі. І обов'язково відчуваємо натяжку скакалки. Можна трішечки прискорити. Ось, ми зараз стоїмо на місці. Як тільки ви відчули цей рух, ми можемо почати стрибати боксерські. Боксерські ми з вами вже вчили. Стрибаємо так пару хвилин, відчуваємо рух. Можна перейти на бігові так само, це вже слідуючий рух, але рука працює так само.
Ну що, розібрались? Слідуючи допоміжною вправою бокового стрибка, ми тримаємо скакалку в двох руках. Ось, і, виходить, зверніть увагу, права рука просто тримає скакалку. Ліва рука робить всю роботу. Ліва рука веде скакалку. Ось вона. А права її підтримує. Важливо працювати лівою кистю, а права просто підтримує скакалку. Зверніть увагу. Коли ви відчули натяжку скакалки, можна трішечки додати рухів своїм корпусом. Переходити до боксерських і по відчуттям переходити можна на бігові. Скакалка не перетинає наші ноги, вона завжди перед нами. Ось я знов показую повільно. Вона переді мною. Важливо відчувати натяжку, дуже важливо. Це може зайняти деякий час, тому що буває таке, що атлету важко відчути натяжку скакалки. Може бути, що скакалка заплутується за вуха, за волоси, за плечі. Це все нормально. Це може бути, тому що координація ще не відпрацьована, але підсказка в тому, що чим краще ви відчуваєте натяжку, тим якби, скакалка просто прямо, вона перед вами, вона не буде заплутуватись. Ось дивіться, скакалка зараз, грубо говоря, зм'ята, так? А коли я її натягую в повітрі, вона в мене рівна. Ось. Як правило, зараз розвинений кросфітовський двіж, і я дуже часто бачу, що багато бігінерів стрибають на швидких скакалках, а там трос по 2, по 3 мм. Так, а вже ж, на таких скакалках можна стрибати, але сам шнур там дуже тонкий, і відчуття самої скакалки, воно дуже мінімальне. І саме головне, ви не будете відчувати натяжку. А для бігінерів я раджу скакалку обирати трішечки товще, як саме моя Thunderop. Так, це моя авторська скакалка, яку я сам розробив по міжнародним стандартам, і ця скакалка розрахована для фрістайл. До речі, придбати цю скакалку ви можете за посиланням в описі під цим відео.
І тепер вправа номер 3 – це і є боковий стрибок. Перше і саме головне правило – те, що початківцям дуже важливо навчитись економити свою енергію під час стрибка. Тому ми стрибаємо один раз. І ми рахуємо обов'язково 1, 2, 3. Дивіться, у нас іде один одиночний базовий, ось він. Тобто, так? Але він у нас іде з боковим 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Зверніть увагу, так як я говорив, права рука підтримує скакалку, а ліва рука робить усю роботу. Вона повертає, ось вона. Вона завертає скакалку наліво, потім направо. Потім я відчиняю якби скакалку і я роблю один стрибок. Ще раз. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Може бути таке, що у вас спочатку не буде получатися розплутувати скакалку якби ось тут. Оця от доля секунди. Тут вже йде координація ваших рук і ніг. Важливо знімати себе на відео. Познімайте і гляньте свої помилки. 1, 2, 3. Для тих, хто зрозумів ритм, можна трішечки прискоритись. Слідуючий рівень ми стрибаємо. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. І так, питання, скільки хвилин чи секунд стрибати? Підказка. Стрибайте до тих пір, доки ви не відчуваєте анаеробний поріг. Як тільки ви відчуваєте, що ось воно підходить, що вам важко дихати, я раджу в цей час зупинятися. Не потрібно себе душити повітрям. Важливо економити енергію і не переходити на анаеробний поріг. Тому ви можете стрибати хоч 7, хоч 10, 15 секунд, але не перестрибати. Це саме головне.
Під час фізичних навантажень ми втрачаємо воду, мінерали і вітаміни, необхідні для правильної роботи нашого організму. Порушення водно-сольового балансу призводить до втоми та зниження витривалості. Щоб підтримувати продуктивність під час фізичних навантажень, бренд спортивного харчування Вансітон створив Ізотонік ISO Power. Завдяки збалансованому комплексу мінералів, вітамінів та вуглеводів, Ізотонік ISO Power Вансітон допомагає відновлювати ресурси під час тренувань. Він покращує енергетичні процеси, додає сил та підвищує витривалість, допомагає втамувати спрагу, отримуючи задоволення.
І останній рух – це у нас ідуть бігові бокові стрибки. І ось як вони виглядають. І тут вся магія, знаєте в чому? Тому що пересічення скакалки, воно міняється. Один раз я пересікаю на праву ногу, а другий раз я пересікаю на ліву ногу. Зверніть увагу зараз на ноги. Права нога, ліва нога, права, ліва. І я рахую. 1, 2, 3, ліва, 1, 2, 3, права, 1, 2, 3, ліва, 1, 2, 3, права. Це важливо знати. І тут фішка в тому, що може бути таке, що ви звикли стрибати на праву ногу, і вам важко змінити на ліву. Це теж таке може бути. Тому це говорить про що? Про тренування. Чи потрібно тренуватися. А зараз давайте закріпимо все разом. Скакалка в одній руці. Скакалка перед собою. Боковий. Повільно. Швидко. І бігові. Тепер ваша черга. Пишіть в коментарях, чи легко вам вдалося це тренування. Ставте лайк, якщо вам сподобалось проводити час з користю, і підписуйтесь на канал. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!